Приїхала громадськість представники Міністерства екології за директора? Добре. Це, це чудово. Приїхали до вас в гості на екскурсію. Національний парк, так. Да. Так, щит нам треба. Це ж національний парк у вас. Національний, а де щит? А знак Знак, ще не знак, що це національний парк. Так, да, да, да. зараз з'явиться щит. Ну, ще побачимо, чи нам дадуть його так, ну що, <реш> а то слухаємо. Ми на екскурсію. Хто ви є? Як Громадські вас? активісти, журналісти. Ви в нас були, ви розказали Я трохи історію хочем... нашу. Да, да, да. У вас скільки машин, так. як там, давайте рішимо, що ви хочете Три показати. Машини. Три машини. Все, добре, де да? ми будемо спілкуватися. Ви нас запустите за ворота? Ні, ні, та запустимо чого, раді Бога. Давай, давай, давайте, давайте вже да, вирішимо, як ми зайдемо і там вже будемо спілкуватись, добре? Ні, так да раді Бога. Значить, від підпри... було в підпорядкуванні воно зразу наше господарство, міністерство лісового господарства. У 95-му році міністр лісового господарства, особисто, наскільки мені відомо, будемо говорити, хтось передаю ту інформацію, яку я володію, низускані міністра, звернувся. В адміністрацію президента тоді такий час був, що все кругом будемо говорити, розтягалося, розривалося В адміністрацію президента з метою збереження цього господарства унікального господарства, унікального, щоб його зберегли, передати в адміністрацію президента, щоб його не розтягнули і зберегли. Тоді відповідно змінилася назва всього на всього. І істочники фінансування раніше з Міністерства воно фінансувалося, тоді почало фінансуватися з адміністрації президента. Все. суть лишилась та сама. З 57-го року, після створення, в 60-му році, 61-му, по периметру це господарство було огорожено сіткою. З тих пір, з 57-го року, ні на метр межа не звернулася, ні як внутрі, ні як на наружу. На, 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 на сьогоднішній день жодного сотки. Землі в приватній власності чи жодного квадратного метра якихось будівель, які в приватній власності, на цій території немає. На сьогоднішній день у нас в результаті того забезпечення охоронного режиму, тобто міні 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 мінімізації вплива населення, тобто обмеження доступу на населення і під підгодівлі. Цього два фактори. На сьогоднішній день вже порядка трьох тисяч голов копитних, із них дві тисячі оленя. На Україні 15. Розумієте, 15%. Ні, ні, полювання не заборонено. Ярюкович тут був, те, що знаю я. Це був один раз, як був юбілій 60 років і, мабуть, як була годовщина по Чорнобилю. Все. Чим тут займався? Ну, я ж біля нього не був. Так, шановні <рес> громадяни, <рес> треба буде придумати ще один якийсь. Зараз ми переписуємо ваші чи посвідчення, чи паспортні дані mm -hmm. Так? і допускаємо вас на об'єкт. Mm -hmm. mm -hmm. <плес> Ні, ну, будемо підтримуються, опалюється, все там. А так все не використовується. Бачите, навіть вхідні ступеньки, навіть накриті пленкою, що будемо не обмерзалися. Тут по Зеленіну все своїми руками, все будемо вирощено лісниками на парничках, на розсадниках, розсаджено, будемо навіть фонтани ці газон, це також будемо зробили все своїми рук рук руками без копійки бюджетних коштів. І підтримуємо на сьогоднішній день. І хочемо, щоб, щоб воно і збереглося. Якщо чимось допоможете, в когось якісь рослини є, ми з задоволенням вас приймемо в подарунок. Він пристосований, ну, по плану, тому що ми лише для короткочасового перебування. Є там зали для переговорів будемо так, так далі. Там якісь столова, будемо чакну називатися. Гости, гости, Ні, навіть жити тут, тут немає, можна. Кучма любив. Кучма дуже любив це господарство, і при ньому, будемо говорити, звісно, і гроші сюди вкладалися. А потім, говорити, з 1944-го року, то ні копійки сюди не вкладалися. Це ж усе народження. Народилися і чвітні дорожданського війни. Давайте йти, Боже. Скопитник Скопитник, з крупніших. Так. Зубр, лось, олень, благородний олень, плямистий лань європейська, косуля, кабани. Все, це скопитник, все, що в нас є. Скільки зубрів ми в Україні? 220, що в мене інформація є. 24 у нас. Вирішили відвідати державну резиденцію Залісся, тому що там в 2010 році, ще коли президентом був Ющенко, був створений національний парк, але фактично це рішення залишилось на папері, не було реалізоване всі ці роки, коли було правління Януковича, і ми хотіли перевірити, що там відбувається, чи проводились там полювання в цей час. От і якби побачити саму територію, тому що вона була закритою, нікого туди не пускали. Е, ну, власне, ми хотіли перевірити, чи проводилось там полювання для Януковича або його наближених. Е, ну, ми так зрозуміли, що ні, що його зусилля в плані там мисливства були направлені більше на Дніпровотерівське господарство, тобто там організовувалось це все. От, але незважаючи на це. Територія залишалась закритою національний парк там не діяв всі ці роки. І я думаю, що зміни будуть після того, як буде змінено керівництво міністерства екології, тобто це залежить від них, а також змінено керівництво державного управління справами при президенті, яке власне якому підпорядковується ця резиденція Залісся. Тобто від них напряму залежить наскільки швидко там буде створена адміністрація саме національного парку. Для створення адміністрації, тобто національний парк це територія, на якій охороняється природа, яка призначена також для туризму. Тобто, має бути відкритий для організованих груп відкритий доступ.